Доброго дня.
Доброго дня.
Сьогодні з нами на інтерв'ю гравець команди ОАКС Денис Попов. Денис, вітаємо вас з перемогою. Скажіть, як оцінюєте сьогоднішню гру?
Дякую за привітання. Гра вийшла напружена, але напружена, я вважаю, що тільки завдяки нам трошки вже загрались. Напевно, потрібно додати в відношенні, напевно. Не все у нас вдається, як ми хочемо, тому потрібно більш серйозніше підходити до гри.
Суперник сьогодні вважався аутсайдером, тим не менше рахунок у деякий час був нічийним 3-3. Ви вважаєте, що це результат розслабленості вашої команди?
Я вважаю, загрались, можливо, недооцінили суперника, проте в нашій лізі, напевно, за це карають.
Що вам сказав сьогодні тренер?
Все попереду.
Чи можете виділити когось з партнерів сьогодні?
Ну, у нас Гажемон жодної зміни не сів, тому, напевно, його легені дихають у людини, ще дай Боже.
Ага. Що ж, добре, дякуємо вам.
Дякую вам.
Дякую.